Доброго ранку усім вам, друзі! Зараз на годиннику п'ята ранку, і ви собі навіть не уявляєте, наскільки круто це прокидатися так швидко в горах. Повітря просто неймовірне. Я зараз знаходжуся на такому містку. Це є місток готельного комплексу «Вежа Ведмежа». Також посилання на цей готельний комплекс я залишу в описі під цим відео. А сьогодні я хочу показати вам ранкову руханку від готельного комплексу «Вежа Ведмежа». Починаємо, як завжди, з шийного відділу хребта. Робимо кругові оберти головою в одну сторону, а потім в другу. Опускаємо вниз, підіймаємо вгору, робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Вгору, видих і вниз, вдих. Вгору, видих і вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І в другу сторону. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою і повертаємося в сторону. Коли повертаємо в сторону, носочок, стаємо на носочок, п'яточку підіймаємо вгору. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Тоді в другу сторону робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Видих і вдих.
Видих і вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа, робимо кругові оберти рівними руками вперед. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. Лопатки при цьому зводимо. Коли ми руки відводимо назад, зводимо лопатки. Робимо видих і вперед вдих. Робимо видих і вперед вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Поставили руки собі на плечі. Зводимо лікті до середини, робимо видих і повертаємося в початкове положення. Вдих, лопатки відводимо назад, плечі відводимо назад. Вперед, видих і назад, вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа, також руки ставимо собі на плечі, опускаємо лікті вниз, робимо видих і підіймаємо вгору, робимо вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу.
Так, друзі, почав накрапати дощик, але я продовжую створювати для вас це відео. Наступна вправа, опускаємо руки вниз і підіймаємо руки вгору. Робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступною вправою підіймаємо руки вгору, зводимо лікті ось так вгору і присідаємо, обхвачуємо себе з двох сторін. Робимо вдих і встаємо вгору, видих, мізинці вгорі, лікті вгорі. Тоді знову обхвачуємо себе, робимо вдих на вдосі і на видосі встаємо. Вдих через ніс, видих через рот. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою і робимо випади ногами назад. Робимо вдих і повертаємось назад в початкове положення, видих. Увага! Важливо, для того, щоб краще відпрацювати ноги, ноги в колінах повністю не розгинаємо. Трішечки зігнули і ось з такого положення починаємо робити випади. Назад вдих і повертаємось назад в початкове положення, видих. Ноги не розгинаємо. Вдих і видих. Тоді знову вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, Видих. Завершили вправу. Наступною вправою ставимо ногу на носочок і робимо кругові оберти. В одну, а потім в іншу сторону. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. І те саме на другу ногу. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. І назад. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Також при нагоді я хочу нагадати про свій марафон «Стоп ліки» та нагадати вам, що все потрібно робити в комплексі, тобто вправи на все тіло. Тому я рекомендую вам приєднатися до мого марафону «Стоп ліки» для того, щоб ви змогли гарно пропрацювати усі групи м'язів. Посилання на афішу цього марафону ви знайдете ось тут зараз в підказках. Тому обов'язково переходьте та переглядайте моє відео. Друзі, я хочу подякувати усім вам за підтримку мого каналу, за те, що ви долучаєтесь до мого спонсорства. Дякую та обіймаю усіх вас. Якщо ви вперше на моєму каналі і вам імпонує моя праця і те, що я для вас роблю, ви також можете стати спонсорами мого YouTube каналу. Всі посилання, як завжди, в описі під цим відео. Друзі, ви найкращі. Вподобайка вам! Друзі, давайте будемо підтримувати нашу рідну українську мову. Тому зробіть репост цього відео в свої соцмережі. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися, а також підтримаєте україномовний YouTube. Давайте подякуємо нашим захисникам за те, що оберігають нашу рідну землю. А ми зустрінемося з вами у наступному відео. Я хочу, як завжди, усім вам побажати мирного неба над головою, нехай вас та ваші родини оберігає Бог. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!